Продам. Кого що цікавить, запитуйтесь ціну. Якщо комусь треба зарядка. Є чотири амперна швидкісна зарядка. дванадцять двадцять вольт. Потім є акумулятори, двойка. Все оригінальне. Оригінальні акумулятори. Оригінальний імпакт. Це не подделка, так як буває, продається китайська. Це є оригінальний. Кого цікавить, телефонуйте. Продаємо поштучно. Треба акумулятори, продаємо акумулятори. Треба сумка, продам сумку. Треба імпакт, продамо імпакт. Телефонуйте і запитуйтесь, кого що цікавить.